Всім привіт! Вас вітає Агро-Правда-Мтз. Сьогодні до вашої уваги такий короткий відеоогляд комплекта переобладнання трактора ем те зет вісімдесят під насос-дозатор. В даному варіанті розглядаємо варіант, якщо ви вирішили замінити свою рідну рульову колонку, замість неї встановити ось отакий гідробак і на нього вже безпосередньо сам насос-дозатор. І також, якщо в вашому випадку немає балка відливу для кріплення ось цього кронштейна. Тому потрібно буде брати ось такий. Зараз покажемо візуально, як це все виглядає, що входить в даний комплект. І так, перш за все, це в нас буде гідробак. Гідробак, ви можете такий огляд подивитися у нас на сайті ще. Конкретно по ньому виглядає він ось отаким от чином. Є в ньому зразу фільтр через корпус. Тут у нас йде обратка під двадцять четвертий ключ, двадцятка крок півтора. Тут у нас заливна горловина, зразу щуп. Ось так виглядає. Тут запитка, запитку обов'язково бажано під тридцять другий рукав. І ось тут привід. Далі. Насос-дозатор ми рекомендуємо купувати бренду ем зет. Є у нас сотка, сто двадцять п'ятка і сто шістдесятка. Даний об'єм впливає на кількість обертів руля на вашій техніці в залежності від об'єму гідроциліндра. Тобто, чим менший об'єм дозатора, тим більша буде кількість обертів руля. А чим більший об'єм, тобто якщо це буде сто шістдесят, тим менше буде обертів на вашій техніці по відношенню до даного гідроциліндра. І так, дозатор є, далі йдуть кріплення самого насос-дозатора болти. В комплекті йде також прокладочка, гарантійний талон, дозатор перевіряється на стенді, на дозатор йде один рік гарантії. До нього штуцера металорезинові шайби, далі чотири коліна дев'яносто градусів, чотири рукава високого тиску, два метрових, два півтора. Далі переходимо гідроциліндр С С п'ятдесят, хід штока двісті, товщина штока двадцять п'ять, шарнір двадцять п'ять. Універсальне підключення можна зробити на одній горизонталі, просто перекручуєте заглушку сюди. Адаптери для підключення рукавів. Далі комплект пальців. Ось так виглядають. Ричаг лівий двохплечий, ричаг правий. І ось тут, якщо ваша балка без відливу, тобто немає місця для того, щоб прикріпити ось цей кронштейн, встановлюється ось такого типу кронштейн, який лягає по балці, кріпиться там, де роздвигається колія на два болти. І сюди безпосередньо вже кріпиться ось цей стальний кронштейн, в який вже безпосередньо вставляється палець гідроциліндра. Ось так. Ну і Тяга суцільна, виробник Ромне. Є у нас або Ромне, або Китай. Ромне — це буде трошки кращий варіант, китайський гірший. В даному комплекті це буде у нас Ромне. Ось такий комплект ви можете у нас придбати, відсилаємо новою поштою, накладним платежем по всій території України. Актуальна ціна на сайті Агро-Правда-Мтз. Всім дякую за увагу, гарного дня!